Всім доброго, мирного дня. Всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Годуємо діток. Ось такі в мене красавці. О, наливаю теплу водичку. Отак їдять. Що, скільки сіна вкинула? Ось гамалився. Гузики. Ось такі в мене красунчики. Мама 26-го погуляла, то ще їх буду держати 10 днів коло її. Зараз сіна їм принесу ще обов'язково. Я тут і там напхала сіна в маточник. А такі в мене красопетки. Такі ляльки малії. Ми гамоліємо повним ходом вже, мамо. Отак. Сніг ще є. Ну, мороз позамерзало, з криші капає. Позамерзало все нормально. Вода позамерзала скрізь. От подивіться, зараз покажу. О, в відрі вода була. О, замерзла, от і до. Да? Позамерзало все. Несу курам. О, чесничок, подивіться. Тут вже би розтало, а тут то що робиться. Підемо курочок погодуємо. Отака о. Годуємо. Дивіться. О. Розпустилася верба. Отак у нас зеленіє все. Зверху зовсім, а тут стоїть сніг. От вам і квітень. Треба, щоб все квітло, а воно снігом все засипало. І такі гарні шапки. О, поки розтане, тут зеленіє. Мої кури їдять. Я буду От вам і тут все розпускається, а тут вода позамерзала. О, подивіться, що робиться. Да, дівки? Все, йдемо. От день. Вийшла подивитися кроличку. Бо щось зранку бачу, будемо, мабуть, кролитися. Подивіться, вона вже так різко потепліло. Зараз підемо туди, подивимося. Криша вже вся розтала. О, тут ще капає. Цвіти наші піднімаються. О, бачите, поламало. Сніг поламав. А як холодно. Ой. А що цікаво, дивіться, мене то абрикоси цвітуть. Закривала свої. Ой, як вітер холодний. Трошки позакривала. Мене цвіте. Сусідки. Зараз покажу. О, подивіться, зовсім розцвів. І він, мабуть, все обмерз. Сніг є, що моя клубніка померзла чи не померзла. Ну, буду бачити, вона під пленкою. Ой. Холодно. Ну, буду бачити потім, хай приймається. Тут ходить опасно, подивіться, що тут нападало з криші. О, які сосульки попадали. Отак у нас уже з криші капає. Дала лушпаючок, мене ця кроличка буде, мабуть, кролитися. Бачу, щось трошки підкровить її, не знаю. Оця о, стара кролиця. Цілий рік нічого, каже, не було почти. Вона товста. Не бачу, там я їй ще сіна подопхала туди.
І така дівка. Жду, коли вона все виходжу, дивлюся, як не окролиться за день, то вночі прийдеться вставати. Щось вона мені не нарвала нічого. Щось вона мене, о, їсть, лушпайок дала, їсть собі сидить. Товста така, дуже товста. Їсти дала, з'їла, водичку пила, бачила. Водички їй налила все. О, харчується і все. Не знаю, буду виходити, дивитися. Вечір. Завтра, може, буде й тепло. Може, й мороз буде. О, нас пороставало. Ще сталося трошки снігу. Ну, вже все, і почти пішов. Погодувала своїх кролів. Кроличка не кролилася, в її 8 числа стоїть. Ну, я все до її ходю, ходю цілий день оця. І не кубла ще не зробила, нічого не зробила. Ну, підождем. Да, красуня? Ждем діточок. А вам доброї ночі. Від вас лайк і підписочка.